Пелюшки, рукавички, це пробірки для виконання лабораторних обстежень. От місцевий, що будуть з нами зв'язуватися.
Меддиректор першої міської лікарні Денис Матяш розповідає, що кількість пацієнтів в лікарні постійно збільшується, тому і виникла потреба у пелюшках, шприцах, перев'язувальних матеріалах.
От. Поступає багато поранених, тому дана допомога нам вкрай необхідна. Це витратні в основному матеріали, от, які використовуються дуже інтенсивно, і запаси об'ємні, яких накопичити дуже важко.
Лікарні Житомирської області отримали гуманітарну медичну допомогу від благодійних фондів «GEM», «Надія» та Дениса Парамонова.
Шість лікарень отримали дуже такі потужні медичні вантажі, інвалідні візки, ортопедичні приладдя, хірургічні набори, різні розхідні матеріали.
Через Росію, на жаль, не тільки військові страждають, але й цивільне населення, і діти. Тому маємо робити все, що в наших силах, і допомагати по максимуму.
Медичний центр спортивної медицини, окрім витратних матеріалів для лабораторії, отримав від волонтерів ортопедичні матраси та бандажі.
Ми отримали перев'язочний матеріал, бандажі, ми отримали відповідні комплекти матрасів антипролежневих. Плануємо все зробити для того, щоб наші друзі, партнери цих фондів могли забезпечити і поліпшити матеріально-технічну базу нашого реабілітаційного відділення, де ми реабілітуємо військовослужбовців.
Крім Житомира, волонтерську допомогу тринадцятого листопада отримали райлікарні Коростишева, Радомишля, Брусилова та Бердичева. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.